Ісус говорить: у моїх проповідях про блаженства я пояснював умови, необхідні для того, щоб отримати нагороди, яких удостоюються блаженні. Хоч названі умови є різними, то все ж, якщо ви згадаєте, нагорода та ж сама. Можна насолоджуватись тими ж радостями, що і Бог. Умови різні. Я вже пояснював, як Бог через свої думки сотворив душі з різними нахилами, щоб дати світові правильну рівновагу у всіх нижчих і вищих потребах. Якщо згодом людський спротив руйнує цю рівновагу, бажаючи йти проти волі Бога, який повсякчас із любов'ю веде людей на правильний шлях, то вина лежить не на Богові. Люди, які постійно незадоволені своєю долею, вдираються з відкритою або прихованою силою середовище інших. Хіба не є світові війни, родинні суперечки чи проблеми на роботі такими ж зловживаннями і нападами? А чим є суспільно-політичні революції і доктрини, які ховаються за назвою соціальні, а насправді є нічим іншим, як самонадіяністю і відсутністю любові, тому що вони не мають ні волі, ні здатності вправлятися у справедливості, яку обіцяють, і постійно вироджуються у насильства, які не усувають гноблення, а помножують його, і то на благо кількох можновладців. Але де паную я, Бог, там немає такого сум'яття. В душах, які справді мені належать, і в моєму царстві ніщо не порушує порядок. Там є оцінені і винагороджені різні ступені різноликої Божої святості, який є справедливим, чистим, миролюбним, милосердним, вільним від пошуків минущих багатств і щасливий у радості своєї любові.
Кожна душа прагне іншої форми досконалості. Святий прагне її виключним способом, тому що в ньому є дві доброчесності, та одна в ньому переважає, і завдяки їй люди особливо шанують його. Я ж благословляю і винагороджую його за всі його доброчесності, тому що винагорода полягає в тому, щоб радіти у Бозі. Це стосується як миротворців, так і милосердних, як шукачів справедливості, так і несправедливо переслідуваних, як чистих, так і засмучених, як покірних, так і вбогих духом. Бідні у дусі. На жаль, цей вислів все ще неправильно розуміють навіть ті, хто намагається зрозуміти правильно. Для людської поверховості і нерозумної іронії, як і для неосвіченості, яка вважає себе мудрістю, вбогість у дусі означає дурість. Краще розуміють під духом інтелект, розум, налаштовані матеріалістично, хитрість і злобу. Ні, дух стоїть вище розуму. Він є царем усього того, що є у вас. Всі фізичні, моральні дари є підданими і слугами цього царя там, де сотворіння уміє в дитячій відданості Богові тримати речі в порядку. Де ж створіння не є по-дитячому відданим, там впадають ідолопоклонство, а слугині стають царицями і скидають з трону царственний дух. Тоді приходить анархія, яка приносить зі собою руїну, як і кожна інша анархія. Вбогість у дусі полягає в осягненні абсолютної незалежності від усіх речей, які приваблюють людину і через які вона стає спроможною і на матеріальні злочини, або на моральні злочини, які занадто часто залишаються непокараними людським судом, але тому є не меншим, а навіть тяжчим злочином, оскільки часто спричиняють не лише смерть жертви, а й відбирають у членів родини честь і хліб.
Вбогий духом не знає рабства через багатство. Якщо він і не зможе відмовитись від усіх матеріальних добр, звільнитися від них і всякого достатку і вступити в орден, то він спроможний все ж використовувати їх з великою поміркованістю, що містить подвійну жертву, щоб потім могти достатньо обдарувати бідних цього світу. Такий зрозумів моє слово. Зробіть собі друзів своїми несправедливо здобутими багатствами. Зі своїх грошей, що могли б бути ворогом її духу, якби вона використовувала їх для насолод, обжорства, безсердечності, така людина робить собі слугу, який вимощує для неї дорогу до неба і одинаково вистеляє її для багатого, вбогого у дусі, завдяки його умертвленням і ділам любові для зменшення убогості людей. Скільки ж то несправедливості може виправити і зцілити вбогий у дусі? Навіть несправедливості, спричинені в минулі часи, коли він, як Закхей, був ще зажерливим і жорстоким, несправедливим щодо людей, які ще живуть, які уже померли, і для всього суспільства. Ви споруджуєте пам'ятники людям, які стали відомими лише тому, що чинили насильство. Чому ви не споруджуєте пам'ятників таємним благодійникам потребуючого, бідного і працюючого люду? Тим, які використали свої багатства не на те, щоб зробити зі свого власного життя постійне свято, а щоб полегшити життя тих, хто хворий, страждає, кволий або кого тримають у темряві, тому що їхня неосвіченість краще служить тим, що прагнуть панування для їхньої проклятої мети. Як багато таких є також серед тих, які не мають ніяких багатств, які не набагато багатші від бідних, але які все ж жертвують свої копійки, щоб полегшити нужду тих, які є ще нужденнішими від них, тому що їм бракує божественного світла.
Бідними духом є також ті, які, незважаючи на втрату свого багатого чи скромного статку, уміють зберегти мир і надію, і тому нікого не проклинають і не ненавидять, нікого, ні Бога, ні людей. Велика категорія вбогих у дусі, яку я назвав першою, тому що без цієї незалежності духу від приємностей життя неможливо осягнути інші доброчесності, через які можна здобути блаженства, розділена на багато підгруп. Покора в думках призводить до того, що людина не вивищує себе і не вважає суперрозумною, але послуговується даром Божим, розуміючи його походження і використовуючи його для добра, виключно для добра. Великодушність у прихильностях, коли і від них уміють відмовитися, щоб іти тільки за Богом. Великодушний може відмовитися навіть від життя, але для тваринної природи є інстинктивно улюбленим багатством. Всі мої мученики були великодушними в цьому розумінні, тому що їхній дух робив їх бідними, щоб зробити багатими у єдиновічному багатстві, яким є сам Бог. Праведність у любові до наших власних речей. Любити їх – обов'язок, тому що вони є знаком божественного провидіння. Я вже говорив про це в попередніх науках, але їх не можна любити більше, ніж Бога і Його святу волю. І не до такої міри, щоб коли людська рука їх у нас забере, ми б ворогували з Богом. Врешті, я повторюю це, свобода від поневолення грошима. Такими є різні форми духовної убогості, через які, як я сказав, здобувають небо. Ми повинні стояти над усіма минущими багатствами людського життя, щоб здобути багатства вічні. Землю з її оманливими фруктами, які зовні здаються солодкими, насправді є гіркими, слід відсунути на останнє місце і краще працювати на осягнення неба. О, там немає фруктів з оманливим смаком, а лише неосяжний плід радості у Бозі.
Усе це усвідомив Закхей. Це речення було ключем, який відчинив його серце для світла і любові, для мене, бо я прийшов, щоб йому сказати: «Ходи». І коли я до нього прийшов і його покликав, він уже був бідним у дусі. А тому йому було дано посісти небо.